Вітаю! Компанії закриваються. Гіганти передають керування ChatGPT. Мільйони айтішників звільняють і викидають на вулицю. Програмісти стоять у чергах за гуманітаркою, а ейч ар відкривають кав'ярні. Ну, звісно. А ще ШІ скоро сам собі писатиме код, сам себе деплоїтиме і сам собі платитиме зарплату. Якщо ти справді в це вірив, вітаю, маркетологи тебе обвели навколо пальця. І поки ти лайкаєш меми про кінець I T, хтось уже домовляється про нову роботу. І я, Сергій Немчинський, понад двадцять років в I T. Зараз розставимо крапки над «і». Панікувати є підстави, але не через ті, що кричать із реклами. Поїхали! Найбільший міф – це що ШІ скоро зробить усю роботу з людей. Ви чекаєте, що ШІ все зробить за вас? <laughs> Готуйтесь розчаруватися. Розумієте, в чому питання? ШІ не може замінити дуже багато речей, які є насправді дуже важливими в бізнесу. Ви повинні розуміти, на якій би професії ви зараз не працювали, в якій би галузі не працювали, ви знаєте, що найважливіше, те, що впливає найбільше на результати вашої праці, це саме спілкування з іншими людьми. Тому що, скажімо так, на самих е, лінійних посадах, да, тобто коли людина працює, я не знаю, там просто якимось прибиральником і так далі, мабуть, там більша частина все ж таки залежить від оточення. Тобто тут нападало листя, треба зібрати, да? Але все одно, навіть на такій посаді, здебільшого робота вирішується, враховуючи те, що сказав керівник, те, що сказало, сказано в посадовій інструкції, що треба зробити для суміжників, для когось ще. Також, якщо робота у вас все ж таки складніша, ніж прибирати листя, а, наприклад, ви там інженер якийсь, або там, не знаю, консультант, або хтось ще, ви розумієте, що більша частина вашої роботи – це саме спілкування з людьми. Розумієте, в чому питання? Навіть якщо вам розписали ваше завдання, написали технічне завдання, Т З таке гарне, задовге, там все там прям в дрібницях розписано, все одно, якщо ви справді працюєте з такими Т З, ви розумієте, що ви берете це Т З і йдете до замовника, тому що половина там все одно не написана. Тому що життя набагато більше, набагато складніше, ніж те, що можна написати в документі. І тому треба тикати пальцем в документ і казати, а ось це як буде працювати. А якщо немає даних, а якщо немає цифр, а якщо зараз баланс в мінусі, а якщо і так далі. І безліч таких якщо. Погодьтеся. Я впевнений, що в будь-якій роботі, я просто не буду тут приводити десять тисяч е, прикладів, да? Ви зустрічаєте точно таку ж ситуацію, коли все одно треба щось вияснити, зрозуміти і так далі.
А здебільшого, взагалі, ви, ну, Т З таке не отримуєте. Скоріше за все, ваше завдання – це взагалі а, просто словами щось сказали, зроби, будь ласка, ось це. І ти такий, окей, тепер мені треба знати ось це, ось це, ось це, ось це, і так далі, і так далі, і так далі. Поїхали. Що робить ШІ, якщо ви йому даєте таке завдання? Він просто уявляє собі якусь дефолтну відповідь, тобто якусь підфонарну, і відповідає вам так, наче ви всіх цих питань не було, і якось там просто, ну, якесь таке середнє рішення, яке більш-менш підходить. Правильно? Звісно, якщо ви вмієте керувати ШІ, ви можете йому сказати: задай, будь ласка, мені всі потрібні запити, щоб я, значить, відповів тобі на твої питання, і тоді, щоб ти все зрозумів, і тоді розробляй. Звісно, це гарний приклад, і завжди треба так робити. Але все одно це не людина. Розумієте? Якщо ти ставиш завдання людині, людина чує, як ти його ставиш, що для тебе важливіше, що, ну, я навіть не знаю, якось е- буде впливати на це все. Ні. Тому, насправді, ШІ всі замінять – це дуже велике перебільшення, яке насправді паралізує дії, паралізує людей, які намагаються щось зробити у своєму житті. Далі. Навіть найрозумніший бот не зможе замінити ось те, що я вас, вам тільки що розповів. Перше. Це саме емоційний інтелект або розуміння інших людей, або, ну, взагалі вміння спілкуватися, да, комунікувати з людьми. Також штучний інтелект і критичне мислення, я думаю, ви знаєте, як він любить перевіряти, як він любить видавати те, чого насправді немає, за те, що насправді є. В мене був випадок, коли я зустрів якесь рідке слово українською і ніяк не міг згадати, який там наголос. Я питаю штучного інтелекта: скажи, наголос тут на яку букву приходиться? Він такий: ось на цю. І надає мені два посилання на статті, де це розписано. <laughs> І в обох статтях написано, що наголос на інший слог. Я такий, е, тобто, а ти сам свої статті взагалі дивився? Він такий, а, да, вибачте. Ну, я думаю, що якщо ви справді часто користуєтесь штучним інтелектом, такі речі з вами трапляються постійно. Критичне мислення – це взагалі не про ШІ. В мене просто безліч таких випадків було. Коли я намагався купити, ладно, там, одно мотоекіпірування, спитав його, він сказав, ось цей шолом, там, предположим, він там облаштований всім тим, що тобі потрібно. Я пішов, дивлюсь, е- характеристики немає там того. Я йому кажу, в сенсі. А він такий, а, сорян, сплутав.
М? Було? Було. Впевнений, що якщо ви хоча б там декілька днів займаєтесь штучним інтелектом, ви таке зустрінете. Зустрінете взагалі без питань. Далі. Креативність. Ви ж розумієте, як працює насправді Large Language Model, тобто L L M, те, що ми насправді називаємо штучним інтелектом. Він збирає велику базу, не сам збирає, звісно, люди відбирають базу і йому скармлюють. І він за допомогою математичної моделі, тобто статистичних методів і прочої складної математики, вирішує, яке слово видати наступним. Розумієте? Тобто це просто, як сказати, генератор а, речень із тих слів, які йому скормили. Тобто він просто прогнозує, які слова із тих, що йому накормили, будуть доречні в даному випадку. Тому в жодному разі там не буде жодної креативності. Тому що він просто не вміє. Це взагалі не про нього. Він вміє взяти те, що йому надали, і потім зібрати ті дані, які дали, в тому порядку, який вам потрібен для того, щоб відповісти на ваше питання. Але скажіть йому на креативіті, сорян. Він може взяти ті речі, які в нього є, і просто по-іншому їх з'єднати. Просто є генератор випадкових чисел. Розумієте? Все. Тому креативності там не буде. Якщо ви хочете, щоб це було щось нове, свіже, якийсь поштовх. Ні, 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 ні. Тільки те, що вже було. Далі. Чекати, поки ШІ замінить професію, все одно, що чекати, поки інтернет вимкнуть. <laughs> Чесно кажучи, я дуже давно в ай ті-бізнесі. І на відміну від більшості з вас, хто дивиться це відео, я бачив дуже багато історій, коли з'являлась якась нова софтинка, яка замінить все, і більше не буде треба програмістів. Я пам'ятаю, наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних з'явилась така історія, як uh, Rational Application Development. Во, РУП. Не, Rational Unified Process. Во, згадав. Так ось, я, до речі, <laughs> certified спеціаліст по цій технології, ну це таке. Ось, уявлялось, що проєктний менеджер прийде, напише технічне завдання, потім намалює діаграми з них, все по стандарту, потім натисне кнопку і буде готова, готовий додаток, просто одразу. А була проблема. Це не працювало. По-перше, для того, щоб написати технічне завдання таке, щоб ось ця хріновина змогла його зрозуміти, треба було витратити настільки багато часу, що набагато простіше було просто посадити програмістів, які напишуть код. І код, який ж ця штука створювала, був, скажімо так, неповний, його все одно треба було доповнювати тими ж самими програмістами. Тому що він, ну, скажімо так, обробляв виключно структуру коду.
І жодних дрібниць не додавав. А ви розумієте, код — це і є дрібниці. Ну, коротше, таке. Були средства для всякого там швидкої розробки, коли можна було брати кнопки і накидувати, і одразу вони починали працювати. Ну, системи типу Delphi, мабуть, ви чули, да? І знову ж таки, це не замінило програмістів. Всі ці інструменти стали інструментами для програмістів. Навіть є така мова для того, щоб звертатися до бази даних, ес кю ель, вона дуже поширена, на во всіх базах даних в світі вона і використовується. Ну, майже во всіх, не буду тут дрібниці зупинятися. Да? Ось, спочатку ця мова була створена для того, щоб бухгалтера, які на той, на той момент використовували бази даних, могли самі звертатися до даних, використовуючи цю мову. <laughs> Проблема. Бухгалтера не стали використовувати цю мову, цю мову зараз використовують програмісти. А, як дивно. Те ж саме відбудеться і з штучним інтелектом. Тобто він стає інструментом професіонала, в тому числі і програміста. Ви не зможете намалювати гарний малюнок е, за допомогою штучного інтелекту, якщо ви не художник. Ви не зможете написати гарний текст за допомогою штучного інтелекту, якщо ви не копірайтер. Ви не зможете зробити, там, я не знаю, нормальний медичний висновок чи щось таке, якщо ви не медик. І так далі, і тому подібне. Те ж саме і з програмістом. Якщо ви не програміст, ви не зможете зробити нормальний додаток за допомогою штучного інтелекту. Якась хіровіна, яка, мабуть, якось там спрацює лівою, задньою, мабуть, якось з десятого разу, так, ви зможете її зробити. Але це взагалі буде додаток, який не можна підтримувати, який не можна розвивати, який не можна виправляти баги і так далі, і тому подібне. Для того, щоб це перетворити на справжній додаток, то, що кажуть програмісти, production ready, тобто готовий для того, щоб встановити замовнику, треба буде посадити програмістів, які будуть доводити його до нового, до нормального стану. І це не зміниться ще дуже багато років. Тепер поговоримо про автоматизацію і знищення професій. І одразу хочу сказати, це не одно і те ж. Вас не звільнить ШІ, я дуже люблю цю фразу. Вас звільнить той, хто з ним дружить, хто їм вміє користуватися. Тобто, автоматизація будь-яких процесів, вона не забирає професію, вона забирає рутину, а не роботу. Вона замінює задачі, а не скасовує спеціальність. Я не знаю, скільки ви працюєте, коли починали, але дуже гарно пам'ятаю дев'яності роки, коли на всіх роботах була купа співробітників, які сиділи і щось копіювали, тобто переписували з одної, з одного папірця на інший папірець, якісь гросбухи вели, де записувалось щось, потім з'явилися, звісно, автоматизовані системи, і там було також купа роботи, коли люди копіювали з одного місця в інше, друкували текст, який був на папірці, і навпаки друкували папірці з е, системи. І носили папірці, і папірці вносили назад в систему і так далі. Зараз це виглядає трохи дивно. Це можна зустріти, напевно, тільки в державних структурах, да? Коли ти приносиш якісь, якусь справку, і вони починають з цієї справки щось вбивати в систему. Зараз це виглядає, ну, зовсім дико. Да? А на той момент була купа людей, які саме цим виключно і займалися. Просто набивали тексти. Так, цих людей майже немає, як, як мінімум в приватному секторі. Чому? Тому що автоматизація, всі ці дані автоматично передаються з одної системи в іншу. Розумієте? Те ж саме відбувається і з допомогою штучного інтелекту. Вам більше не потрібно буде робити рутину, тобто одноманітну, дуже скучну роботу. Ну це ж круто. І один фахівець зможе працювати за допомогою штучного інтелекту як два, мабуть, п'ять. Але це зовсім не значить, що фахівців тепер треба в п'ять разів менше. Це значить, що ті люди, які до того працювали на скучній роботі, зможуть знайти більш цікаву роботу. Ті, кому та робота подобалась, але не подобалась рутина, вони отримують більш цікаву роботу. Ті, хто сиділи і працювали на рутині, так, звісно, вони втратять свої міста, але слухайте, навіщо вам це місто? Ну ви ж не робот, ви ж людина. Треба все ж таки шукати тоді, е, таку роботу, яка буде справді вас захоплювати. І такої роботи стане більше. Тому що, як показує практика, як тільки робота спрощується, це призводить до того, що грошей у компанії стає більше, да, тому що вона витрачає менше. І тепер ті гроші, які до того витрачали на людей, які займаються рутиною, можна витратити на людей, які займаються більш цікавою роботою з точки зору бізнесу. М? Раніше, от просто згадайте галузь маркетингу. В дев'яностих роках це був просто рекламщик, який публікував там в газетах об'яви. Один, одна людина на компанію, і цього було достатньо. Зараз відділ маркетингу в нашій, наприклад, компанії най-, найвеличезніший. Тому що треба і з соцмережами працювати, і з Ютубом працювати, і з платною рекламою, і з е, піаром, і, і багато чим ще. М? Одна людина, а стало п'ять людей. І помітимо, що це набагато цікавіша робота, ніж була у того рекламщика, який писав газету «Опублікуйте, будь ласка, нашу рекламну об'яву». Погодьтеся. А там цікаво і весело. Те ж саме буде і за всіми іншими професіями. Коли з'явився комп'ютер, нагадую, бухгалтери не зникли. <laughs> І ШІ буде те саме. Адаптація – це ключ. Професії еволюціонують, але не зникають повністю. Мабуть, якісь професії, наприклад, я не знаю, там а, Пов'язані з тим, що вже не використовується, да, там трубочисти, наприклад, це, напевно, достатньо рідка зараз професія. Ось. Але люди, які щось лагодили в будинку, все ще потрібні, напевно, будуть потрібні стільки, скільки існує цивілізація. Погодьтеся, да? Те ж саме відбулося з тими, хто розвозив людей на конях або там на якихось повозках. Зараз вони керують автівками. Та ж сама професія, просто в них тепер зараз використовується інший засіб. Не коняка, <laughs> а автівка. Ну, набагато ж зручніше, погодьтеся. Те ж саме буде і з будь-якою іншою професією. Вона стане більш продуктивна, тобто більш ефективна. Одиниця вашого часу буде витрачатися на те, щоб а, произвести більше корисної роботи. Ну і, звісно, це цікаво. Коли ти людина, яка любиш цю професію, коли ти починаєш працювати набагато більш ефективно, ну це круто, погодьтеся, да? Ну і, значить, виникнуть нові професії, які пов'язані з використанням. Це дуже просто. Для тих, хто зараз в I T. ШІ – це не ворог, це ваш новий колега. Причому дуже роботоспособний, але трохи тупенький. <laughs> Сорян. У сфері I T ШІ стає інструментом, який підсилює ефективність, ну і зовсім не загроджує. Тому що як це працює в I T, щоб було зрозуміло. Дивіться, будь-яка компанія, навіть не така велика, як моя, все одно потребує нескінченної кількості автоматизації. Тому що навіть якщо у вас зовсім маленька компанія, ну, наприклад, маленький веб-магазин, який торгує одною єдиною групою товарів, я не знаю, там, якимось їжею, наприклад, да? Причому там спортивною їжею, наприклад. Все одно у вас є сайт, у вас є інтеграція з новою поштою, у вас є інтеграція з фінансовою системою, у вас є інтеграція з банками, і у вас є інтеграція ще з купою інших систем, які я тут не буду перелічувати. А, а тепер просто уявіть, вам треба, наприклад, щоб інформація про замовлення клієнта одразу попала в складську, наприклад, систему, фінансову систему, інформація про оплату також потрапила в банківську систему, щоб там, ну і, і в купу інших систем, коротше. І ви одразу розумієте, що вам треба писати великий софт, який буде там всі ці проводки проводити. І на кожну нову придумку, яка є у вашого директора, привіт, я директор, я знаю, в мене багато придумок, вам треба ще додаткову інтеграцію, щоб там, наприклад, якщо у нас знижка там каже, кожен третій вівторок місяця, треба писати додаткову програму. <laughs> Розумієте, це так працює. Ось, тому, якщо мені надати взагалі безкоштовних розробників, я їх загружу всіх. Просто всіх завантажу повністю, вони взагалі не продохнуть. Але я так не роблю, тому що розробники коштують багато.
Розумієте? Ось. І тому я наймаю розробників виключно в той ситуації, коли я розумію, що прибуток від їх праці буде більше, ніж я витрачу на їх зарплату. Зрозуміло? І якщо розробники за одиницю часу будуть розробляти набагато більше, це значить, що мені треба не менше розробників, а більше. Тому що робота, яка до того була економічно нецелесообразна, стане взагалі-то нормальною. Вже норм. Якщо, наприклад, ця автоматизація коштувала, я не знаю, дві тисячі доларів, то зараз коштує, наприклад, тисячу, і це вже вигідно, тому що я більше зекономлю. Розумієте? І чим більше буде понижуватися ціна за одиницю функціоналу, тим більше проєктів буде становитися, ну, мати сенс. М? І більше розробників треба буде на це. Ось так це контрінтуїтивно працює. Деякі напрямки в I T навпаки зростають. Куди має сенс іти, якщо ти справді хочеш мати якісь е, відношення до штучного інтелекту? Найактивніше йде інвестування через ШІ, ну, звісно, в Data Science, тобто в те, щоб розробляти такий штучний інтелект, а інтеграція, тобто інтегруватися з ним, коли ваша система ще вміє користуватися штучним інтелектом зовнішнім. Також безпека. Ви розумієте, безпека зараз стрімко розростається завдяки розвитку ШІ. Але це не значить, що в інших ай ті-галузях щось там зовсім погано. Насправді ні. Насправді ні. Тому що, як я показав, нам в будь-якому разі, нам, керівникам компанії, потрібно, щоб було багато софта. Нам треба інтегрувати все з всіма. Просто тому що багато даних бродять, і нам треба, щоб ці дані потрапляли туди, куди треба. Ну, знаєте, в мене була купа випадків, коли якісь дані були не в тому форматі, і мої працівники були вимушені копіювати вручну з одного джерела в інше. Ну, слухайте, ну це ж, це ж дорого. Людина отримує зарплату і робить copy-paste, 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 і так декілька годин. Краще б він працював на мою користь, якось більш зрозуміло, да? Я хочу таку програму. В кожному випадку. Вот так? Ні. Програмісти не залишаються без роботи. Навпаки, як я вам сказав. Потреба в розробниках, які працюють із ШІ, які навіть не працюють з ШІ, але це <laughs> гірше, да? Але ті, які працюють з ШІ та створюють інструменти, лише зростає. Якщо ви вмієте працювати з ШІ, якщо ви нормальний розробник, попит на вас не зникне ніколи.
Якщо ж ви ю екс-дизайнер, у вас зараз золотий час. До речі, це дуже неочікувано було, але справді неочевидні ролі, типу дизайн, управління продуктами, аналітика, отримують нове дихання через ШІ. Тому що насправді там треба багато креативності. А я вам вже в самому початку сказав, що з креативністю штучного інтелекта так собі. Ну? Далі. Чому той, хто вміє використовувати ей ай, стає це ще ціннішим? Хочете бути незамінним? Оволодійте цим навичком. Дуже наполягаю. Як використовувати ефективно штучний інтелект – це нова суперсила в будь-якій професії. Тому що якщо ви будете порівнювати свою ефективність з людьми, які штучний інтелект не використовують, ви будете в десятки, напевно, разів більш ефективним. Тому, якщо ви ще не почали чому використовувати штучний інтелект, то вже давно пора починати. Немає взагалі галузі, немає зараз професії, в якій штучний інтелект би не допоміг. Ну, мабуть, грузчикам не допомагає, хоча погано знаю цю професію. Навіть джуніор з ей ай навичками цінніший за сіньор без них. Тому що насправді в багатьох випадках е, саме джуніор з ей ай навичками, який справді гарно вміє користуватися штучним інтелектом, буде по ефективності, напевно, краще, ніж сіньор, який не вміє користуватися штучним інтелектом. Ну, майте це на увазі. Роботодавці дедалі більше цінують вміння працювати з ей ай у новачків, да й у всіх інших. Також треба пам'ятати, ей ай не зробить за вас роботу, але зробить вас у десять разів швидшим. Мабуть, двадцять. Продуктивність, швидкість і масштаб мислення зростають у тих, хто інтегрує ШІ у свою роботу. З мого власного досвіду. Коли ти думаєш над якоюсь складною проблемою, і в тебе вона якось в голову не лізе, наприклад, там, продуктова лінійка компанії, над якою сьогодні, наприклад, думав, да? І ще якісь. Ти розумієш, що в тебе просто, ну, мозку не вистачає. Окей, ти завантажуєш це в штучний інтелект і починаєш з ним спілкуватися. І в тебе одразу виникає відчуття, наче в тебе мозок став вдвічі або в десять разів більше. Ти все це пам'ятаєш, ти можеш це все використовувати, можеш вертіти в голові. Але, звісно, треба цю інформацію в голові до того мати. Ти не можеш користуватися штучним інтелектом, щоб він щось придумав. Але обробити те, що ти йому видав, ідеально. І так, давайте підсумуємо. ШІ не вбиває ай ті. Да він взагалі не вбиває нічого. Він вбиває ілюзії. Тих, хто думав, що буде легко, що можна нічого не вміти, ну і просто зайти в ай ті. А тих, хто вчиться працювати з новими інструментами, навпаки, виносять на новий рівень. Для новачків зараз просто золотий час. Тому що багато старичків такі, а, штучний інтелект, да ладно, я і так непогано працюю. Але якщо ви новачок, який вміє з цим працювати, ви можете навіть обігнати тих сіньорів, які сидять на попі ровно. Майте на увазі.
Паніка – це стратегія програшу. Знання – це стратегія виживання. І сьогодні виграють не найрозумніші, а найгнучкіші. Хочеш працювати в I T? Не бійся ШІ, бійся власної пасивності. Так завжди було і буде.